Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Вісімнадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по дев'яте серпня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько двохсот п'ятдесяти однієї тисячі шестисот двадцяти особин за добу вісімсот двадцять і поранено сімсот п'ятдесят чотири тисячі вісімсот шістдесят песиголовців за добу дві тисячі чотириста шістдесят танків чотири тисячі двісті шістдесят дві одиниці за добу, вісім бойових броньованих машин вісім тисяч двісті дев'яносто одиниць за добу, дванадцять артилерійських систем п'ять тисяч тринадцять одиниць за добу, сімнадцять реактивних систем залпового вогню сімсот одинадцять одиниць за добу, дві засобів протиповітряної оборони чотириста шістдесят дев'ять одиниць за добу, один літаків триста п'ятнадцять одиниць, гелікоптерів триста дванадцять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня чотири тисячі сто сімдесят п'ять одиниць за добу, сімнадцять крилатих ракет одна тисяча триста сімдесят сім одиниць, кораблів катерів вісімнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн сім тисяч чотириста сімдесят дев'ять одиниць за добу, дев'ятнадцять спеціальної техніки сімсот сорок дві одиниці за добу, п'ять. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!